Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі ді... Терези, вибачаюся. Сьогодні для вас таро гороскоп на серпень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Подивимося, що ж на вас чекають, які підказки для вас приготовила доля. Початок місяця. Проблеми із фінансами. Проблеми, знаєте, карта говорить, щоб зайвого не витрачали і поберегли свої фінанси. Не витрачайте зайвого і не бійтеся просити допомоги, тому що вона обов'язково вам буде надана. І ви вирішите свої фінансові питання і проблемки. Дев'ятка пентаклів говорить про стабільність, про впевненість у завтрашньому дню, про гарний врожай, який на вас чекає, про стабільність у фінансовому плані, вирішення матеріальних проблем. От п'ятірка пентаклів говорила про невдачі, а от уже дев'ятка пентаклів говорить, що ви зможете це все виправити в кращу сторону. Вісімка пентаклів вказує на те, що ви будете дуже багато працювати, прикладати максимум зусиль для реалізації бажаного, для досягнення певних цілей, для того, щоб отримати певну фінансову підтримку. Також карта вам радять, щоб ви приділяли увагу всім деталям, всім дрібничкам у своїй роботі, тому що іноді буває так, що десь зробили одну невірну, один невірний крок, і потім все зіпсує, зіпсуєте просто. Тому приділяйте увагу навіть самим малесеньким дрібничкам у своїй роботі. Наступна карта. Будете захищати своє, відстоювати своє, те, чого ви досягли. Знаєте, таку оборону приймете. Також можуть виникати конфліктні ситуації і в всіх сферах вашого життя. Королева Пентаклів говорить про допомогу впливової жінки. Також королева Пентаклів говорить про якесь надходження невеликої суми коштів на, для вас, яка вам допоможе у вирішенні ваших проблем. Також королева Пентаклів говорить, не давайте нікому собою маніпулювати. Ви самі знаєте, як вам жити, як вирішувати свої питання, свої проблеми. Ви самі в собі творите своє майбутнє і своє життя. І не давайте нікому впливати на нього. Старший аркан Зірка говорить про те, щоб ви не боялися, знаєте, такої публічності. Не бійтеся проявляти себе, не бійтеся бути вперед і досягати своїх цілей. Ви обов'язково їх зможете досягнути.
Ця карта, вона вказує на те, що ви отримаєте просто масу позитивних емоцій від, навіть від самих таких простих речей, якихось самих таких простих дрібничок. Намагайтеся зберігати в своїй душі це прекрасне відчуття, і вдача завжди буде з вами. Зірка – це дуже хороший знак, яка віщує вам успіх, здійснення ваших бажань. Зірка говорить, що ви обов'язково впораєтеся з тими труднощами, з якими ви зіткнулися. І віщує вам здійснення вашого бажання. В середині місяця ви будете незадоволені певними подіями, певною ситуацією, яка буде виникати. Знаєте, вроді є дуже багато можливостей, доля приносить дуже багато шансів, вирішення проблеми, якісь перспективи, ідеї, можливості, але ви все незадоволені, все не так, все погано, депресія якась, так не піде, потрібно виходити з цього стану, і тоді ви зможете налагодити все. І за тої депресії ви під такому будете знаходитися в підвішеному стані. Все отак, знаєте, можна сказати, встане на, і з місця не схоче здвигатися. Карта буде говорити про якісь роздуми, про якусь паузу в вашому житті. Знаєте, хтось, можливо, в відносинах поставить якусь паузу і захоче обдумати щось. Можливо, будете роздуми про певну якусь ситуацію, відповід... будете думати, що відповісти. Знаєте, відпущення м- якихось можливостей. Ви м- просто боїтесь прийняти щось нове, боїтесь впустити в своє життя щось нове. Карта говорить також про якусь нову мудрість. Повішений – це він пропонує вам відмовитися від чогось, від якоїсь ідеї, від якоїсь точки зору, хтось комусь від якихось стосунків чи навіть кар'єри, яка тримає у вас в такому якомусь непорушному стані. Можливо, вам доведеться зробити декілька кроків назад, щоб виправити свій курс. Також ця карта вказує, що вам, можливо, потрібно чимось буде пожертвувати в певних якихось ситуаціях. От, можливо, ви хочете там купити новий телефон чи новий комп'ютер, ще якихось певних там собі зробити покупок, або хочете телефон і хочете е, якусь поїздку. От чимось потрібно одним буде пожертвувати, вибрати щось одне. Знаєте, ви обов'язково зможете пройти через ті складності, з якими ви зіткнетеся, які, да, вам буде нелегко, але ви зможете впоратися. Якщо повірите в себе, повірите в свої сили і не будете довго тако знаходитися в цьому стані. Обдумали все, взяли себе в руки і пішли вперед. І тоді ви зможете подолати все. Семірка пентаклів говорить про те, що ви Будете дуже багато працювати, дуже багато прикладати зусиль для отримання якихось фінансів, щоб заробити якісь кошти. Ця карта говорить про те, щоб ви набрали терпіння, набралися, і ви обов'язково отримаєте бажаний результат. Хоча він не повністю вас влаштує. Він вас буде, ви отримаєте те, що хотіли, але не в тій кількості, якій ви очікували. Принцеса Пентаклів говорить про можливість навчитись чомусь новому, якихось нових вмінь, знань набути, і потім застосувати їх на практиці для досягнення якихось своїх цілей, для реалізації своїх бажань, своїх мрій. Ця карта говорить про можливість взятись за нову справу і отримання якоїсь невеликої суми грошей. Також ця карта говорить про можливість якогось підробітку. Старший аркан правосуддя говорить вам про те, що справедливість буде відновлена. Ця карта вказує на різного роду події, з якими ви зіткнетеся. В когось буде успіх в судових розглядах, в когось перемога в змаганнях, в когось проведення якихось благополучних переговорів, якихось рішень, які будуть на вашу користь, отримання якоїсь нагороди, успішно зданий в когось буде іспит. Очікується багато паперової, можливо, метушні і якоїсь такої правової діяльності, імовірно, спірних якихось питань. Карта говорить, що справедливість буде на вашій стороні і ви отримаєте позитивний результат для себе. Рицарь кубків говорить, що от середина місяця – це не той час, коли вам потрібно сумувати. Вам потрібно радіти і насолоджуватись життям, потрібно впускати в своє життя тільки позитивні, приємні емоції. На когось чекає романтичний період, знайомство з другою половинкою, на когось чекає примирення в відносинах, якщо ви конфліктували, якісь були непорозуміння, якісь були негаразди. Ця карта радить просто вам насолоджуватися життям і тим, що ви маєте. На кінець місяця четвірка жезлів, щастя, радість, гарні, приємні емоції, якесь святкування якоїсь події, можливо, підготовка до святкування якоїсь події. Вас емоції будуть просто переповнювати. Просто будете щасливі і насолоджуватимеся тими моментами, які ви маєте. Дуже гарна, приємна карта. Старший аркан відлюдник радить вам вирішувати всі свої питання самому, всі свої проблеми і справи виконувати самому і не просити ні в кого допомоги. Якщо вас не просять допомоги, не надавайте її. Якщо вас не просять поради, не надавайте тої поради. Не, знаєте, не, не нав'язуйтесь. Ця карта радить вам більше часу проводити наодинці для реалізації, знаєте, своєї роботи, щоб правильно і вірно її виконати. Також ця карта вам радить зайнятися якимись медитаціями, тим, що ви любите зайнятися, і тим, що вас заспокоює. Ця карта Ра також вказує на пораду від якогось мудреця, з яким ви зустрінетесь і дасть вам гарну пораду. Ця карта також може вказувати на вчителя, який буде вас навчати. Можливо, ви когось навчаєте, або вас будуть навчати. Це, це карта учнівства. Ця карта вказує, що або вам будуть надаватися якісь порада, або ви комусь її надасте. Десятка мечів говорить про те, щоб ви остерігалися, у вашому оточенні є люди, які готові в будь-яку хвилину встромити меч вам у спину. Тому остерігайтеся від таких людей. Намагайтесь триматись від них як можна далі. Тим паче, що ви знаєте, хто із цих людей бажає вам негарного і готовий вас предати в будь-яку хвилину. З такими друзями, з такими людьми ворогів більше й не потрібно. Вони самі вже є і готові вас, от настільки заздрять вам, що готові знищити вас будь-якої хвилини. П'ятірка мечів говорить про шахраїв, про якісь шахрайські дії, про якісь конфліктні певні такі ситуації і непорозуміння. Тому будьте обережні і намагайтеся уникнути цих конфліктів, щоб вони вам самим не нашкодили, щоб не псували вам настрій, не псували вам нерви і не псували вам ваше здоров'я. Четвірка мечів говорить про те, що ви дуже втомилися і просто хочете відпочити. В когось, можливо, вже буде відпустка, в когось, можливо, буде плануватися якась відпустка, в когось, знаєте, хоча б пару якихось днів, але вам потрібно відпочити і набратися сили, відновити свою енергію. Рицар жезлів говорить, що ви відпочинете і зможете з новою силою, з новою енергією йти в бій і досягати бажаних своїх цілей і результатів. Ви відновите свої сили і готові будете творити будь-які справи, з якими ви зіткнетеся. Рицар жезлів говорить про якісь можливі поїздки, про постійний рух, про активність у вашому житті. І все буде змінено в кращу сторону. Підвівши підсумок, можу сказати, що з початку місяця у вас будуть певні проблеми із фінансовими, із фінансами, але ви їх зможете впевнено, знаєте, стабілізувати. Карти також говорять про те, що вам доведеться відстоювати своє, захищати своє. І також карти радять, щоб ви не боялися показати себе, проявити себе, показати всім, на що ви спроможні, йти вперед і не боятися йти вперед. І тоді здійснення ваших мрій буде обов'язково здійснене. Бо, дивіться, в середині місяця не бій, знаєте, ви дуже сильно будете всім незадоволені. І з-за цього будете знаходитися в якомусь такому трохи підвішеному стані. Вам потрібно от навчитися цінувати те, що вам дає доля, і не капризувати. Ви зможете отримати певні результати своєї праці, тільки набратись потрібно терпіння. Терпіння, ще раз терпіння, і ви обов'язково отримаєте свій врожай. Також ви будете мати справедливість у своєму житті. Всі справи, з якими ви зіткнетеся, будуть на вашу користь. Можливо, в когось будуть іспити, в когось перевірки, в когось судові якісь справи будуть. Але у всьому у вас буде все налагоджено і все буде в вашу сторону. Іспити здадуться позитивно, гарно, судові рішення будуть прийняті в вашу сторону, перевірки вдадуться вас просто. Головне, тримайте у всьому порядок. І не час для поганих думок, більше позитиву в своє життя. В кінці місяця будете чомусь дуже радіти, будете щасливі і святкуватимете якусь певну подію. Також карти радять, щоб ви більше часу проводили на самоті для відновлення своєї енергії і такого духовного свого стану. Але не забувайте про те, що у вашому оточенні є люди, які готові будь-яку хвилину вас зрадити, просто встромити вам ножа в спину, тому остерігайтеся. І якщо можна таких людей ем, тримати, як можна далі триматись від них, то так і робіть. Нічого їм не розповідайте, не довіряйте їм свої таємниці, тому що вони готові в будь-яку хвилину просто вам все розповісти, опозорити вас і так далі. П'ятірка мечів буде вказувати на конфліктні ситуації, можливо, навіть із цими людьми. По четвірки мечів на вас чекає відпочинок, хтось, можливо, поїде на, у відпустку, хтось візьме вихідний, але відпочинок вам буде необхідний, і після нього ви наберетеся сил, енергії і готові будете творити дуже багато справ, з якими ви зіткнетеся надалі. І зможете досягнути своїх цілей, своїх результатів. Ви будете повні сили і енергії, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Подивимося послання від фей. Що вам радять ще феєчки? А феї вам радять, щоб ви розслабилися, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Щоб ви не тримали все під своїм чітким контролем, строгим таким контролем. І перед вами обов'язково відкриються двері в нове прекрасне майбутнє із гарними новими можливостями і перспективами. Бажаю всім гарного, вдалого місяця, без проблем і невдач. Головне, мирного місяця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!